Отримати дешеве і доступне житло – така можливість невдовзі може з'явитися у всіх українців завдяки урядовому законопроекту про основні засади житлової політики. Його вже скерували на розгляд у Верховну Раду. Що саме змінить новий законопроект для пересічних українців, розповіли народні депутати.
Законопроект є непростим, але він є резонним, тому що зараз діє житловий кодекс ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Тобто це ще радянський житловий кодекс, і він однозначно є застарілий. Кабінет міністрів підготував нові пропозиції щодо нового закону, який дає можливість провести реконструкцію старого, застарілого аварійного житла, створення житлових кооперативів і житлово-будівельних кооперативів. Також він дає право будувати так зване соціальне житло, залишати його у власності територіальних громад. Це позитивна ідея, але сама реалізація потребує додаткового обговорення. Однозначно потрібно створювати нові умови на будівельному ринку, але насамперед захистити власників житла. Сьогодні дев'яносто вісім відсотків всього житлового фонду приватний, тобто належить конкретним людям. Це їхнє право потрібно захистити.
Лише шостого січня було зареєстровано урядом цей законопроект. Потрібно буде дуже ретельно з ним розбиратися і дискутувати, і залучаючи експертів однозначно. Можливо, навіть провести ряд публічних заходів, не тільки обговорення в парламенті, але пропонується сформувати єдиний інформаційно-аналітичний е- якийсь реєстр, де куди залучити всю е- житлову систему. От, цей публічний реєстр має включати і осіб, які претендують на житло, соціальне житло, так би мовити, а також відомості про весь житловий фонд України, а також створюються фінансово-кредитні умови і механізми для осіб, які будуть мати бажання отримати таке житло за цими кредитними умовами, а також обмеження на відчуження такого фонду житлового для осіб, які в кредит отримали цей житловий фонд. Тому, ну, будемо дивитись, дискутувати, до, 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 до якого е, прийдемо основного знаменника, буде видно, покаже час. Але якщо говорити відверто, моя основна позиція, то дешеве житло – це, е, це синонім бідності. Грубо кажучи, ринок має диктувати е, всі умови для отримання житла. Більше того, якщо держава хоче надавати всім, хто має потребу у житловому забезпеченні, допомогу, то вона може це робити через дотації, через оформлення різного роду документів і покриваючи ці видатки.
Ми отримуємо велику кількість пропозицій від наших міжнародних партнерів щодо допомоги Україні коштами на будівництво житла. Але ви знаєте, що в Європейському Союзі та в Сполучених Штатах є така загально поширена практика, що людина може проживати все своє життя в орендованому житлі і не обов'язково має бути її власником. Власне, ці кошти, які нам залучають, є зараз досить великий грант, який буде реалізовуватися у співпраці з місцевими громадами, коли місцеві громади виділяють земельні ділянки, підводять комунікації, а за міжнародні кошти визначається забудівельник, який будує житло. Це житло стає на баланс місцевих громад. Там люди можуть перебувати, проживати, але не будуть власниками даного житла. І про такі та інші супутні програми, які мають реалізовуватися в Україні, і вже деякі проекти реалізовані, нам потрібне законодавче поле. Тому одним з елементів є новий законопроект, який зареєстрований Кабміном, про зміни в житлово-комунальній політиці і переведення норм до європейського, для того, щоб всі ці проєкти будівництва були закріплені на законодавчому рівні. І, в принципі, вносяться такі речі, як, е, е, власне, оренда, проте у, прописуються умови, щоб власники цих квартир е, не мали спрощеного механізму отримати їх собі е, власну власність, а були тільки у використанні. Прописані умови, які можуть бути, е, власне, е, причини того, які люди можуть там проживати, за яких умов. Тобто, в принципі, ми проводимо це все, переводимо на законодавчий рівень.